двадцять шостого березня у Житомирі відбулася презентація книги «Резонансні технології та довголіття» відомого житомирського вченого професора Івана Грабара. Книга була написана на основі багаторічних спостережень, вивченню великої частини багатющої спадщини древніх і давніх філософсько-ведичних вчень, так званих нетрадиційно оздоровчих практик.
Розкажіть трішечки про свою книгу, що вас надихнуло її написати.
Банальна в мене мрія є, щоб кожна людина на планеті Земля жила не, не сімдесят-вісімдесят, а хоча б сто двадцять, сто тридцять, сто сорок років. Оця ідея мене надихає вже, ну, добрих останніх сорок років, як, як мінімум. Ось в результаті цього з'явилась, з'явилась серія книг, це одна із них, яка каже, яким чином цього досягати, перш за все, використовуючи таку маловідому річ, як енергоінформаційне поле людини. От про це я буду детально-детально сьогодні розповідати. Мною написаний цілий кодекс довголіття, там дванадцять пунктів. Я не апостол, але я так теж десь трошки слідував священним писанням. Тому, ну, перш за все, наше довголіття в наших думках, в нашому гарному настрої, в нашому енергоінформаційному полю, якому треба дуже багато уваги приділяти, вчасно його діагностувати, в наших поступках, в тому, щоб ми йшли з добром і любов'ю до людей, в тому, щоб вживали гарну їжу, екологічну, більш рослинного походження, гарну воду пили. Ну, а саме головне, говорю, це наші думки, це наша от відсутність отих депресивних станів. Ну і багато ще чого.
Як змінилась ваша власна перспектива на життя після написання цієї книги?
Ну, власне, книжка – це був наслідок. Років двадцять п'ять назад я надзвичайно важко хворів. Просто перевтома, там одна дисертація, друга, багато проєктів йшло, я себе дуже втомив. І я стояв вже не одною, я вже двома ногами стояв отам. Офіційна медицина, на жаль, нічим допомогти не могла. От все вроді би було на місці, а жити з цим було неможливо. Там у вступі я про це детальніше пишу. І от, власне, після цього я почав шукати ті знання про цілісність людини, які були відомі багато-багато тисячоліть тому. Ось я їх знайшов, я себе зцілив, я прийшов до того стану, який от сьогодні є. І це дало в подальшому, багато друзів знали про це, зверталися до мене, я допомагав їм і продовжую це робити до сьогоднішнього дня. Чи змінила книга мене? Ну, скоріш всього, ми один одного змінювали десь на, на зустрічних курсах, я б так сказав.